Нещодавно в будинок дитини "Малятко" звернулася одна з мам, аби її дитину тимчасово доглянули у закладі, бо їй терміново треба їхати на лікування до Києва. Жінка не мала на кого залишити дитину, з собою брати її також було небезпечно, бо стан мами був важкий. Дитину тимчасово прийняли в "Малятко". Таких випадків, коли батьки потрапляють у безвихідні ситуації, чимало, кажуть в закладі. Багато також є дітей з обмеженими фізичними можливостями, з якими батькам впоратися важко. В "Малятку" готові їх приймати. Тут є відповідні умови і професійний персонал.
Ніхто не збирається, мами кажуть, забрати дітей. Ні. Це на місяць, на два. Мамі стане легше, вона може той місяць-два трошки відпочити, тому що я знаю патологію, я працюю з 34 роки дитини, я знаю, яка важка патологія буває, я знаю, що це героїзм, це героїчні мами, які доглядають цих дітей, з якими вони не можуть з 9-го, з 8-го поверху з'їхати, в ліфтом запхати, яких нема пандусів.
Дітей в будинок дитини "Малятко" готові приймати не лише з Тернополя, а й зі всієї області, каже Майя Члик. Для цього потрібно розпорядження райдержадміністрації чи міської ради. Якщо є такий документ і обстеження дитини, то її приймуть в "Малятко". Тут можуть навіть безкоштовно зробити всі необхідні аналізи. Будинок співпрацює з лабораторіями, центром СНІДу та іншими медичними закладами.
Батьки можуть приїжджати, бути. Одне, що в нас нюанс один, що в нас не можна забирати цих дітей, наприклад, додому. Чому? Тому що коли це є 6 дітей, сьогодні мама взяла додому, дитина була в контакті з якимось, наприклад, інфекцією, нам тільки тому, що, але провідувати, гуляти, у нас, подивіться, який у нас тут парк, у нас тут чудово, гуляти, це все, будь ласка. Тим більше, що ми можемо забезпечити, у нас прекрасне харчування, у нас 27 гривень на харчування йде. Я не думаю, що в якомусь ще закладі, може я помиляюся, області, є такі гроші на харчування, які є в нас в будинку дитини. У нас є, ми забезпечені медикаментами, на сьогоднішній день ми забезпечені всім для того, щоб ми прийняли таких дітей.